Сатсанг Парамахамси Вішвананди в Ризі в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Навіщо потрібні мурті божеств? Знаєте, часто люди задаються питанням, навіщо нам потрібні мурті божеств? Божество – це прояв любові відданого. Адже якщо сказати людині «прояви свою любов до порожнечі», чи можливо це буде зробити? Можете, звичайно, так кого-небудь попросити, але люди вважатимуть, що ви трохи божевільний. А ось коли є видима форма, то стає легко виразити себе стосовно неї. Візьміть будь-які стосунки. Коли ми говоримо про стосунки, то відразу уявляємо когось конкретного, а не просто порожнечу. Ви не можете мати стосунки з повітрям, кажучи «я хочу обійняти повітря». Бог всемогутній, Він є все. Однак, завдяки людській любові до Нього, Господь вирішує обмежити себе цією видимою формою. Так скільки ж у Бога любові до нас, що Він обмежує себе навіть цією кам'яною статуєю. Як же сильно Він хотів прийти до вас, як же Він хотів нагадати вам, це кам'яна статуя, в якій Господь вирішив проявити себе. Це не просто звичайний шматок каменю, бо далеко не кожен камінь стає божеством. Такий камінь має бути особливим, благословенним каменем, чи не так? Так само далеко не в кожному серці прокидається любов до Бога. Люди кажуть, так, ми любимо Бога. Проте почуття справжньої любові пробуджується не в кожному серці. Таке відбувається досить рідко. Дуже небагато сердець справді знають і розуміють, що означає по-справжньому любити Господа. Так само і для цієї кам'яної статуї. Лише на рідкісне каміння випадає милість бути викарбуваним у божественну форму. І в такій статуї ми за допомогою відданості, молитви і мантри просимо вищу істоту Пурушотаму Раму проявитися для того, щоб нагадати про його присутність, нагадати про його любов. Тепер це не просто статуя, яку ви бачите своїми очима. Ні. Після молитви, завдяки вашій відданості, сам Господь Рама оселився всередині цього кам'яного божества. А разом із ним і його дружина Сіта, а також Лакшман, Хануман і Гаруда. Був час, коли Раджастаном правив один махарадж, який був сильно налаштований проти поклоніння мурті божествам.
Якось раз до нього прийшов один святий, і Махарадж поділився. Які ж дурні всі ці люди, що поклоняються простому шматку каменю або скульптурі з металу. Святий нічого не відповів і тільки промовчав. Через деякий час цей святий зустрівся ще раз із самим Махараджем і його головним візиром. Святий звернувся до візира. Бачите цей портрет свого Махараджі, що тут висить на стіні? Ви можете зняти його і принести сюди ближче. Коли слуги зняли і принесли портрет Махараджа, святий продовжував. А тепер плюньте на цю картину. Візир був сильно шокований, а Махарадж страшенно розгнівався. Тим часом святий продовжував суворим голосом. Я кажу вам плюнути на цей портрет. Так він повторив кілька разів. І Махарадж і його свита міністрів розлютилися не на жарт. І тоді святий сказав: що ж ти так гніваєшся, високоповажний Махарадж? Адже трохи раніше ти заявляв, що мурті божества – це всього лише бездушний камінь. Казав, що ти не віриш у мурті божеств. Так що тоді я прошу вас плюнути на цей портрет? Це ж просто картина, написана фарбами на полотні, вона млява, всередині неї нічого немає. То чому ж ви не можете плюнути на неї? Візир заперечував, адже це ж портрет нашого улюбленого Махараджі. Як же ми можемо плювати на нього? І тут Махарадж зрозумів, про що говорить святий, і він упав до його ніг і попросив у святого зі сльозами прощення. Тому статуя мурті божества – це не просто те, що ви бачите перед собою. Бо якщо ви подивитеся на його прекрасне обличчя, то побачите, що ця статуя дивиться на вас. Ви побачите пару очей, які дивляться на вас. І вони не просто дивляться на вас фізично. Цей погляд божества пронизує всю душу і дивиться на того, хто одвічно належить йому. Яка ж це краса, коли людина відкриває своє серце і жадає Господа. І тоді ти побачиш сам, що Він дивиться на тебе і піклується про тебе.